Усім привіт! Мене звати Ліза і я рада бачити вас на моєму каналі. У цьому відео ми будемо разом блукати між книжковими полицями, готувати смачні сніданки та просто проживати мій тиждень. Сподіваюся, цей влог буде цікавим і затишним для вас. Взяла ці дві книжки для своєї подружки на день народження, це по її вішлісту. Я от думаю, що я хочу. Я хочу все. Я вже набрала стільки книжок, що мені, походу, треба ця е, корзинка. Я вже вдома і зараз хочу вам показати, що я купила в Сенсі, бо тут багатенько що є, дещо на подарунок, а дещо мені. Мені так подобається ця ідея з газетами Сенсу, це просто щось неймовірне. А подарунок своїй подружці – це дослідження утоплення від Віват та е, Трон зі скла. Вона дуже хотіла, це нове видання. Отакий стікер-пак. Я їх хочу приклеїти собі на чохол. Мені прям дуже сподобалися ці стікерочки, вони е, об'ємні, типу три де, і дуже гарно підійдуть до мого чохольчика. Нарешті я купила е, «Незриме життя» Аді Лерю. Я дуже довго її хотіла. Вона була в моєму вішлісті, напевно, роки два. Я не пам'ятаю, коли вона от вийшла, от тоді вона була в мене в вішлісті, але я ніяк до неї не доходила. Далі я купила собі «Двір холоду і зоряного сяйва». Вона у мене була, я її я комусь подарила її, і, в принципі, мені просто в колекцію треба було. І так як я зараз дочитую «Безсердечну», мені залишилося сто сторінок, я дуже не хочу дочитувати, бо мені здається, що у мене буде істерика. Я прям запланувала собі на сьогодні істерику, щоб ви розуміли. От така вона доросле життя, що ти плануєш все вплоть до того, коли тобі плакать. Я ніколи, на жаль, не читала Алісу в країні див, і я захотіла собі мати, по-перше, в колекції Алісу. Я тепер хочу ще ілюстроване видання від Вівату і першу, і другу частину, але поки що купила від Абаламаги, Абабала... Ви поняли. Тут у нас дві частини. Тобто оце Аліса в країні див. Потім ви перевертаєте книгу, і тут Аліса в задзеркаллі. Тобто це так прикольно, ну, типу, Аліса в задзеркаллі і книга дзеркальна. Ну, ви поняли прикол? Мені прям дуже подобається це видання Аліси. У неї теж є ілюстрації, але вони не такі, як в виданні Вівату. Піду читати, дочитувати оцю книжечку, тому що мені до лікаря через дві години. І я сподіваюся, що я встигну дочитати. Майже дочитала цю книжку. Я в хлам. Мені к лікарю йти отак. Після лікаря шукала собі в торгівельному центрі наряд на день народження подружки в стилі вісімдесятих. Це було складно, але я все ж таки знайшла, і ні, воно не на відео, я вам потім його покажу вже з кадрів дня народження. Вибачте за мій вигляд, я вчора дочитала безсердечну і, щоб ви розуміли, я півночі плакала, дивилася тіктоки, дивилася арти, і мені досі сумно. Це найтрагічніша книга, що я читала, і мені от прям настільки сумно, я не знаю, ніколи не було, я так багато плакала. Потім я плакала вже просто так, я просто сижу, лежу, вже, вже ж дочитала, вже ж пройшло пару годин, і я така лежу і просто плачу, бо мені сумно. Півночі ще бабахкало, тому я зараз не в дуже вигляді, я єлі встала. Зараз треба піти за кавою і забрати мою посилочку з поштомата. І, в принципі, якось роздуплитися, якось жити, поснідати і щось робити.
А ну виплюнь. Молодець. Привіт. Привіт. Опа. Опа. Опа.
На вулиці насипало ще більше снігу, тому тут така прям зима. Я вже думала, весна буде. Я за оцю маленьку коробочку заплатила дві тисячі гривень, а там всього лише навсього маленький шампунь і маленький бальзам. Touch me like you do, Я собі замовила знову шампунь від лінійки Keune. Вибачте, я не знаю, як воно читається правильно. Раніше я використовувала ось такі з кератином. Тут от такий персиковий більше колір, а тут ось, ну, вони відрізняються насправді. <laughs> Але можна переплутати. Цей він більше йде просто звичайний шампунь, я собі замовила, він е, не зволожуючий, нічого, він просто очищує, що мені насправді зараз і потрібно для мого волосся на кожен день. Але, курва, дві тисячі гривень. А зараз будемо робити круасанчики. Я використовую ось такі з метро. Ось така пачка коштує чотириста гривень, тут двадцять круасанів. Їх мені надовго вистачає, тому я вважаю, і вони неймовірно смачні. А ще я переборщила з... Ну, вуса прибери. Мені от просто цікаво, проблема вибору шампунів – це у всіх дівчат на все життя є. Тому що навіть коли я знаходжу той самий нібито шампунь, потім моя голова до нього звикає чи що, і в мене починає швидше бруднитися голова. Може, треба це міксувати, але все одно, ну блін, це так складно. Дівчата, порекомендуйте мені, будь ласка, які-небудь шампуні, бо ну це неможливо вже, я вже не можу. Коли просто почався той період, коли шампуні коштують тисячу гривень, я виходжу з магазину, а в мене чек на три тисячі гривень, а я нічого не купила. Туди-сюди, до лікаря, книжечки і ще щось. Я от тільки вчора витратила дві тисячі п'ятсот на книжечки, тисячу гривень ще на подію речі скупилася, потім купила маркери ще п'ятсот. І я така, блядь, поїсти зайшла, і така, вже п'ятьоріка нема за один день. А ще, коли стався той період, коли я почала взагалі казати про гроші. І як все стало дорого? Це вже старість, скажіть мені, будь ласка, чи ще... Так, це, напевно, старість. Та сама баба Ліза, яка жалується, що все подорожчало. Я нещодавно засолила рибку, тому зараз будемо її різати. Насправді це дуже класний сніданок. Круасан з рибкою або тост з рибкою, там авокадо і всяке таке. Це дуже корисно. Ну, на рахунок круасану не знаю. Якби був якийсь е- цільнозерновий типа хлібчик, тоді, напевно, більше було б.
Отакі круасанчики у нас получились. Тут не вистачає або авокадо, або огірка, або і того, і того. Але у мене і того, і того немає, тому будемо їсти як є.
У світі ти прокидаєшся вже з укладкою, наспівуєш.
Буду робити собі е, сирники солоні з зеленню. Лавка традицій, я такі взяла в перший раз. Е, я брала з Галібал вони з зеленню, але мені не сподобалися вони. Тож будемо ще раз давати їм шанс. Я ще хочу додати туди рибку, соус зробити і зараз буду робити чайочок. Я люблю ось такий. Так, е, я зробила тут соус. Тут я змішала творожний сир, е, вершки та е, пармезан. І вийшло насправді дуже смачно. Це у мене просто був експериментик. Боже, як я сподіваюся, що це смачно, тому що я витратила багато часу, щоб їх приготувати. Ммм, це смачно! Мені подобається е, соус. Він дуже класно поєднується з сирниками.
Засох, вільний хід. Я недаремно сказав, що рульовий механізм на переїздах.
Ah, got me upside down, spinning around you. I, I wanna taste the clouds, dance with the moon. I take a trip around your body. Boy, I love the way you got me. Starry eyed, got me starry eyed. Losing all my focus, I can't even control it. You know your lips are golden, baby, get me high. Touching me like lightning, keeping it exciting.
Я вам дуже рекомендую спробувати цю суміш овочів, вона просто неймовірна, найсмачніша з тих, що я куштувала, і продається вона в А Т Б. Також я полюбила тофу і додаю його в різні страви, в різному вигляді, і мій один з улюблених способів – це додавання його якраз в цю суміш.
Розмітку, що це у нас.
Також була знайдена ну дуже естетична пузатка на Подолі. Я просто обожнюю пюрешку в пузатці, постійно її беру. Як ви думаєте, це відео вже можна вважати фудвлогом чи ні? Я вам дякую за перегляд цього трошки хаотичного відео про мій тиждень. Я сподіваюся, вам сподобалося і до нових відео. Дякую за перегляд.